Виконуємо завдання 1 з розділу «Діємо» до квеста 9 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Відкриємо кошик, який знаходиться на робочому столі. Знизу ми можемо зразу побачити, скільки елементів в даному кошику. Давайте подивимося ще їх загальний обсяг. Виділимо самий перший файл, опустимося вниз, затискаємо клавішу Shift на клавіатурі та клацаємо по останньому. Виділилися всі файли і бачимо, що вибрано 31 елемент, 31 файл і їхній загальний обсяг 4,35 ГБ. Але хочу звернути вашу увагу, якщо серед виділених елементів буде знаходитися ще й папка, то у вас загальний обсяг показуватися не буде. Видаліть якісь файлів, ну, даний файл вам має вказати вчитель. От давайте видалимо, наприклад, лист від учителя. Можна натиснути на ось цей кошик, щоб видалити. До речі, у мене Windows 11, Windows 10, там, здається, кнопка «Очистити». Можна видалити через контекстне меню. Клацаємо правою кнопкою миші. І в контекстному меню, що відкрилося, якщо Windows 11, натискаємо на кошик «Видалити». Якщо Windows 10, у вас буде ось таке меню «Видалити». Натискаємо, питає, чи справді видалити файл. Так. Тепер повністю очистимо даний кошик. Закриємо дане вікно, клацнемо по кошику правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Очистити кошик». Підтверджуємо так. Бачите, вже кошик очищений, його зовнішній вигляд змінився, він порожній. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!